Ні. Ви цього не чули?
Должна ли Украина эвакуировать своих граждан с прифронтовых территорий, как вы считаете?
Я не можу не наголосити на тому, що якщо ми евакуюємо з небезпечних територій, а Путін може вдарити в будь-якому місці, тим більше, як вчора державний секретар Блінкен на засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй наголосив, що Путін готується до війни з застосуванням ракет, в тому числі балістичних, авіаударів. І сьогодні під ударом може опинитися будь-яка точка України. А евакуація – це означає, що тікати. Тікати – це означає, що наша армія буде відступати. І я категорично наголошую на тому, що це не шлях в поточній ситуації. Ми можемо розгорнути артилерійські системи, системи реактивні залпового вогню, можемо встановити контрбатарейні станції, які у нас є в розпорядженні, і точними ударами накривати артилерію, яка обстрілює цивільні квартали української території. Друга позиція – наповнити стратегічні резерви пальним, харчовим, речовим, бойовим забезпеченням. Третя позиція – розгорнути резерв першої черги. Четверта позиція – профінансувати і озброїти територіальну оборону для того, щоб якщо Путін прийме рішення вдертися на Україну, кожне місто, кожна вулиця, кожен квартал і кожен дім стане для нього пеклом. І сьогодні українці здатні захиститися. І коли будуть розгорнуті деталі плану, для цього треба просто, щоб народні депутати проголосували збільшення цього фінансування.